Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, зараз на прямому зв'язку зі студією. Пане Добрянський, вітаю, добрий день.
Вітаю і дякую, що запросили.
Дякуємо, що відгукнулись і приходите до нас на ефіри. Отже, Атлантік пише, що спроби Трампа завершити війну провалилися, бо він недооцінив бажання Путіна знищити Україну. Як далі діятиме Трамп? Чи буде готовий змінити підхід від укладання угоди у стилі бізнес-компромісу до якоїсь більшої активної стратегії стримування Російської Федерації?
Так, тут включається одна головна теза, що Трамп увійшов з командою, яка хотіла показати до американців різні обіцянки. Президент Трамп як мав як популісту суспільства Америки, але вони хотіли показати результати якнайшвидше. І у міжнародній сфері вони включилися до будь-які потенційні угоди існували в Держдепартаменті вже до часу інаугурації президента Трампа. Одна головна, втім, це було домовлення між Конго Руанди, над яким Держдепартамент працював на 18 місяців до виборів 24-го року. І дуже швидко Марко Рубіо, який знав про тих переговорів, включив це як одна перемога для президента Трампа, результат специфічний. І ми бачимо це у риториці, чи чуємо в риториці президента Трампа, коли він згадає, що він завершив стільки війни. На жаль, до нинішнього дня вони перейшли всі ті проблеми, над яким Держдепартамент вже працював і було потенційність на завершення. А тут залишається вже багато нічого для президента Трампа, якщо вони самі не створюють нові результати для американського суспільства, для цілого світу. І втім, включається Україна, над яким це була одна велика обіцянка президента Трампа. Він так само обіцяв для американців, що він піднижить ціни для продуктів, що він всім життя підліпшить. І ми бачимо громадське опитування, що він має проблеми зараз. Тепер чи адміністрація має проблеми у громадському рейтингі, що вже результати не приходять від Білого дому. Мабуть, це є причина, чому він більше цього року, ніж у першій каденції, відвідав інших країн цілої Азії, Близького Сходу, так далі. І тут зараз тепер нарікаю, що цей президент не сфокусується на внутрішні проблеми. То коли говоримо про цю ситуацію, його потенційних переговори з Росією у завершення війни, це включається у більшій колі розмови в Білому домі, в яким вони хочуть показати результати, але до нинішнього дня вони не можуть показати нічого.
Пане Добрянський, а наскільки сильно відіграє роль у політиці Трампа емоційний фактор самого американського президента?
Ну так, це є одна специфічна теза його адміністрації. Ми бачимо це у тарифів. Тарифи, так як місяць тому, коли він бачив рекламу на телебаченні від Канади, він відразу підвищив тарифи проти Канади. Коли він чув, що у Бразилії засудили колишнього президента Болсонару, який його підтримав, він так само підвищив тарифи проти Бразилії. Це є проблема юристично, це є проблема у справедливість тут в Америці. І ми спробуємо, чи американські активісти спробують через законодавство, через судову процедуру перемінити чи блокувати таких рішення. Але, на жаль, до нинішнього дня, специфічно через останніх 30 літ, американський президент, самий Білий дім сконсолідував надзвичайну силу вертикальну і прав вони мають, що вони можуть домінувати навіть над першу частину нашої конституції, наш конгрес, що зараз тепер навіть і створення і згадання тарифів, які специфічно з Конституції Америки згадає, є тільки права нашого конгресу. Ми бачимо, що цього року сам Білий дім перебрав це зовсім. І це є проблема не тільки емоційно, але в тім, що ми не тримаємося до закону і конституції так, як є написано.
Коли Трамп сказав про те, що розмірковує над передачею Україні томагавків, то Путін заметушився і навіть напросився на саміт в Угорщині. У Пентагоні навіть уже все прорахували, мовляв, ці ракети є у достатній кількості. Якщо ми там передамо частину Україні, то запаси наші від цього не вичерпаються. То чи може з'явитися ця тема в публічній площині найближчим часом знову?
Я зараз знову у Вашингтоні на конференції про Україну. Минулому місяці у жовтні, це зараз тоді було після зустрічі президента Трампа, і тут у Вашингтоні більшість експертів в рамках міжнародних справ і справам України, всі були досить оптимістичні, що до кінця року домовлення з томагавками вийде. Бо над тим працювала Україна і Америка вже місяцями до цієї дати, коли було оголошення. Але втім не мішається стільки впливу нашого ворога. Я знаю, багато здивувалися, що був така телефонна розмова, і зараз після того було анонс. Але мені кажуть з Білого дому, що це більше була внутрішня думка Радники президента Трампа, нам треба зрозуміти, що він має команду, яка воює між собою денно на економічні справи, міжнародні справи, інші справи. І тут зараз у цей тиждень, коли президент Зеленський мав відвідати, ця команда, яка стоїть проти допомоги України, вона перемогла і переконала президента навіть перед тим, що він мав розмову з Путіним. Бо і ми це точно знаємо, бо він розказував у його прес-конференції, що він тоді думав, що Америка не має досить томагавків. Та ми знаємо, що томагавків є понад 4 тисяч в Америці, і для України вони тільки говорили десь 50-100 передати терміново. Але навзагал є оптимістичні американці і військові експерти, які кажуть, що це буде домовлення цього року, як не цього року, то на першу половину другого року. Але друге, втім, вони бачать, що томагавки, як ми знаємо, це би було ефективно на дистанційні напади на нафтові пункти в Росії, але що томагавки більше вживаються для країни, коли є завершення чи припинення обстрілу, щоб на наступну бою розуміла країна, яка би хотіла нападати Україні, що Україна має томагавків. Так само, як Україна домовилася Шведії, щоб отримати ті літаки, так само томагавки би було на майбутню війну. Але якщо би це Україна отримала і могла тренувати терміново, це би так само допомогло на нинішньої війни.
Пане Андрію, вдячна, що знайшли час, можливість, долучилися до нашого ефіру, до марафону. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки.